Вітаю, з вами Борсук. Сьогодні вся увага до частоти. Яка перевага в низької частоти 4 кГц перед частотою 20 чи навіть 40 кГц? Які мінуси однієї частоти перед іншою? І основною загадкою в нас є те, на якій частоті працює Nokta Legend на M1, M2 і 3. Це в нас мультичастота. Відповідно, прилад працює там паралельно на двох частотах, а можливо п'яти. І ось саме цікаво, яких частотах. Чому? До прикладу, якщо ви візьмете частоту 4 кГц, вас прилад буде краще виявляти більш крупні цілі. Якщо ви зміните частоту на 20 кГц або на 40, прилад буде максимально чутливий до дрібних цілей. Якщо частота висока і в нас ґрунти доволі складні, прилад не буде мати стабільності в цьому ґрунті, і ми змушені будемо переходити на більш низькі частоти, а можливо середні. Якщо у вас частота висока, у вас більша вирогідність, що чорні цілі з корозійністю може закидувати саме в кольорові цілі. Тобто більша вирогідність помилки, що чорна ціль попаде в сегмент саме кольорових. Що стосується високої частоти, краща плотність променів, які йдуть в ґрунт, відповідно менша вирогідність пропуска. Якщо ми встановимо низькі частоти, хоч промінь більш потужний, але їх менше. Відповідно, більша вирогідність пропуску. Що стосується роботи приладу, на 4 і на 20 чи 40 кГц нам все зрозуміло. А ось на якій мультичастоті працювати, в яких умовах і для яких цілей, зараз ми розберемо. Зверніть увагу, що на різних прошивках Nokta Legend ці пакети мультичастот змінювалися. До прикладу, М1. Тут працюють частоти від 15 до 22 кГц. Раніше було від 12.
Якщо буде нова прошивка і на ній будуть якісь зміни, я вас про це повідомлю. А якщо ми звернемо увагу, що в нас прошивка встановлена 1.15, то робоча частота в нас від 15 до 22 кГц на М1. Що стосується частоти М2, тут більш високі частоти 25-35 кГц. Орієнтовно по замірах це 25, 30 і 35 кГц. Відповідно, відразу можемо зробити висновок, що якщо на попередніх прошивках частота 40 кГц сюди входила, зараз вона не входить, і ви можете одиночну частоту 40 кГц використовувати, і все-таки різниця в 5 кГц в певних випадках може приносити вам користь. Тепер перейдемо до частоти М3. Частота М3, в ню входять саме низькі частоти. 4 кГц, 8, 10, 12. На даній прошивці від 4 до 15, а не від 15 кГц. Доволі схоже на всім відомого прилада Єтрака і алгоритмом роботи, і пакетом мультичастот. Кому цікаво, детально можете ознайомитися на форумі. Тепер звернемо увагу, для якого ж ґрунта підходять і на які цілі краще, які мультичастоти. М3 чудово підійде для пошуків на важких ґрунтах, також специфічних, змішаних, неоднорідних. До важких ґрунтів ми можемо віднести вологі ґрунти, особливо глина, глина з піском, болотиста місцевість, магнітіти, граніти, кам'яниста. М3 чудово справляється. До прикладу, у нас, якщо звернете увагу, зараз глина із піском, коли вона суха, можна попрацювати М3, коли волога, і навіть зараз скажу, краще використовувати в глині саме М3, тому що тут є домішки і крейди, і каміння. Частоти тут ось тільки низькі. Скажу так, не те, що взагалі не буде бачити металопластики, але буде відчувати гірше і на меншу глибину. Наприклад, спинку фібули, якщо ґрунт у вас піщаний, глиняний, буде відчувати до 15 см, і це чудові характеристики в М3. Якщо ви перейдете на важкий ґрунт чорнозем, там вже буде до 10 см, відповідно краще в пріоритеті, якщо дозволяє працювати М2 чи М1, там характеристики на дрібні цілі будуть кращі.
Далі враховуйте теж по пропусках. Якщо у вас ґрунти частково розсипні, торфяні чи пісок з глиною, в М3 ви багато не пропустите. Якщо це будуть чорноземи, пропусків буде більше, краще використовувати середні частоти або більш високі, як М1 чи М2. Перейдемо далі до частоти М1. М1 поєднує з собою саме високі частоти, певні, в 22 кГц, в 20, 18 тих же там в пакеті буде. І 15 кГц, можна сказати, універсальну частоту. На середньостатистичний ґрунт середньої мінералізації чи вище середньої, а не високої, чудово підійде на більшість ґрунтів і буде мало пропусків. При тому не буде ще псувати дискрим, як М2 на залізні цілі. М3 стосовно буде ще краще відсіювати залізні цілі, різні корозійні з меншою похибкою. Ще врахуйте той фактор, чим нижча частота, припустимо, пакет М3 працює на низьких частотах, більша вирогідність в важкому ґрунті, як чорноземі, зачорнити певну кольорову ціль. В М1 менша, в М2 ще менша. М1 чудово підійде до ґрунтів, ми розібрали, яких щойно, більшості, так скажемо, а на цілі, які підійде. Да, в принципі, теж з універсального підійде на середню чудову металопластику і середню монету, і в тому числі навіть задіє крупну монету 15 кГц буде підсипляти доволі непогано. Але ж все-таки в певних ґрунтах легких розсипних гірше, ніж М3. Далі, що стосується М2. Основною різницею є, що він ще більш чутливий до дрібних цілей і ще менше пропускає, але вже більше зіпсований дискрим і на дуже високої мінералізації ґрунті буде нестабільним, як М1, припустимо, із середнім пакетом і високих частот, а не дуже високих. Чудово підійде для цілей, які вертикально стоять і дуже дрібних. І щоб не пропускати в важких чорноземах чи ораних полях, чіпкість буде краще, променів більше і вони плотніше один до одного. Відповідно, пропусків у вас буде менше. Але не завжди зможете працювати, особливо на сильно вологих ґрунтах. Ну, окрім тих пошуківців, які є, так скажемо, камікадзе. Ми пройшли всі мультичастоти, розібрали, який вплив на ґрунт, який вплив на цілі, включно плюси і мінуси. Надіюсь, моя інформація була вам корисна. І якщо у вас все-таки є дуже дрібні цілі, і їх багато, і ґрунти дозволяють працювати, окрім одиночних частот низьких чи середніх, де суперстабільність, вони більш стабільні одиночні частоти, в тому ж числі на дотоки об траву і на важкому ґрунті, хоча мають гіршу чіпкість і пропуски, але ви можете використовувати як середні частоти, так і високу 40 кГц, яка не задіяна у мультичастоті.
Настільки це критично, скажу, зовсім ні. Але якщо ви знаєте, на що ви ведете полювання, і вам потрібна саме висока частота, ви можете теж користуватися високими частотами. Але, ще раз повторюся, враховуйте, що пропусків на одиночних частотах на важких ґрунтах саме буде більше, а на мультичастотах на важких ґрунтах менше. Що стосується легких ґрунтів, розсипних, піщаних, пісок з глиною, торфяного лісу, ви можете спокійно, не хвилюватися, проводити пошуки на одиночних частотах, якщо вам так комфортніше. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.